Так, у нас сьогодні два газових конвектора від Житомирського заводу АТЕМ. Це модель, яка випускається з дві тисячі двадцять четвертого року. Це попередня модель, яка випускалась до двадцять четвертого року. Зараз ми їх порівняємо. От, якщо подивитися збоку, видно, що новий конвектор став трошки товстіший. Зараз зніму облицювання і покажу, що нового в новому конвекторі і чим вони принципово відрізняються. Зразу скажу, що оба конвектора мають в комплекті димоповітряний блок. Тобто конвектор монтується на стіну, в зовнішній стіні приміщення робиться отвір. Сюди ставиться, монтується димово-, димоповітряний блок. Забір повітря проходить через зовнішню трубу, викид через внутрішню. В цьому, в цьому так само. Конвектори працюють за допомогою газової автоматики СІД італійського виробництва. Можуть працювати від природного газу, можуть працювати від балона. Комплект форсунок іде з ними в комплекті. Так, зараз знімаємо облицювання і дивимося, в чому різниця. Ось зараз я відкрутив фіксуючі саморізи на облицюванні і зверну увагу на одну річ. Якщо будете знімати для монтажу конвектора або для переобладнання на балонний газ, зверніть увагу, тут закріплений термобалон автоматики. Його треба акуратно витягнути і потім вже далі знімати облицювання. Так, відкрутили ми в одному, в іншому. Зараз поставлю краще і будемо дивитися. Так, ось два конвектори. Це новий, це попередній. До речі, такої конструкції конвектора, це класична конструкція, їх роблять багато виробників. Газова автоматика, горить всередині полум'я, нагрівається сам конвектор. В нових атемовських конвекторах тут, тут дещо змінилося. Значить, якщо порівнювати, бачимо, що тут з'явилася додаткова камера. Тобто, як це працює? Пальник встановлений в цій частині. О, тут природна горілка.
Він горить, нагріває повітря всередині, повітря заходить ще в цю камеру, ну і потім виходить в димоход. Тобто в попередніх моделях або в класичних моделях конвекторів, які виготовляють багато виробників, ми маємо, по суті, одну гріючу поверхню. Тобто нагрівається ця стінка, ну і верх. В цих конвекторах маємо одну гріючу поверхню, другу і третю. Тобто, якщо провести аналогію з радіаторами, це можна сказати радіатор тип одинадцять, це радіатор тип двадцять два, щоб було зрозуміліше. Що це дає? Це дає набагато швидший прогрів конвектора та і приміщення, більш економну роботу, ну і більш, більшу ефективність самого конвектора. Єдиний, ну, момент, що він просто товший, ніж попередній, цей тонший. Так, це що стосується конструкції і ефективності конвектора. І покажу ще одну особливість, яку придумали також інженери заводу АТЕМ. Такого теж попередніх не було, але покажемо на іншій моделі. Ось у нас такий самий новий конвектор, просто цей потужніший на шість кіловат, це на три кіловати. До речі, конвектор випускається на два з половиною кіловата, три кіловата, чотири, шість, вісім і десять кіловат. Тобто під будь-яке приміщення. Так от, в чому нова фішка? Знизу тут є така площадка. Це теж на перших моделях двадцять четвертого року її не було, з'явилося трошки згодом. Для чого треба? Сюди можна встановити вентилятор. На подобі таких, як в комп'ютері вставляються, ось такі. Його можна взяти на двісті двадцять вольт або на дванадцять вольт. Тобто сюди от він ставиться, в комплекті ще йдуть вставочки спеціально, щоб він не стояв вплотну до конвектора. І він буде забезпечувати більш швидку конвекцію теплого повітря. Це якщо є бажання ще прискорити прогрів приміщення, можна встановити такий вентилятор. Це дуже цікава така фішка. Ось. Конвектори всі в продажу. Запитуйте в офіційних магазинах. Все маємо. До речі, на заводі можна заказати конвектор відразу під скраплений газ або під природний. Ну, всі йдуть за замовченням під природний газ, але на замовлення можна зробити зразу на скраплений, щоб вдома вже не переобладнували.